Привіт, я помітив, що ми давно не бачились. Вибач мене, будь ласка, так вже склались життєві обставини. Але незважаючи на те, що між нами пройшло багато часу, знай, я тебе ціную, люблю і дуже сумував. І на честь цього ми говоримо про найважливішу тему, яка так чи інакше виринає постійно в розмовах людей різних статей. Не знаю, так кажу, знаєте, немов мова не про те, що вона виникає в крінжових відосах на Ютубі. Але ми поговоримо про це максимально серйозно, тому що тут вообще-то тема серйозна. Поїхали.
Скільки має заробляти твій хлопець?
Ну, хоча б п'ятнадцять тисяч доларів в місяць.
І тут е, очевидно, чому це відео залетить в будь-які рекомендації, тому що я впевнений, що в коментарях був неймовірний холівар. Але давайте будемо чесні, п'ятнадцять тисяч доларів в місяць – це до холєри багато. Ну, навіть з урахуванням того, що я бачив таких тіктоків десятки, а то й сотні, суми там фігурували як-не-як скромніше. Особливо з урахуванням того, що, якщо не помиляюсь, це у Львові біля типу театру, ну тобто в Україні п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Це шістсот двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Я не здивуюсь, якщо це виходить навіть за ліміти ФОПу. дванадцять помножити на шістсот тисяч. Дуже близько, тобто це дуже близько до обмеження. Якщо не помиляюсь, зараз воно вісім мільйонів. Так от, дивіться, п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, тобто я розумію, коли панянка каже там чотири тисячі доларів, що також досить таки солідна сума, але е, хороший айтішник, типу програміст рівня middle і вище, в принципі, має цю суму. Ну, і ми можемо зрозуміти, куди вона йде. Типу оренда житла, е, якісь там речі і витрати на дві людини. Тому що, очевидно, коли панянка ставить вимоги такого роду, тобто такі суми мови про якусь власну роботу або власне життя, окрім хобі і ноготочків, не йде. Я так розумію. Ну, правильно? Типу, може вона хоче, звісно, інвестиції у власний бізнес, може вона дійсно, ну, так підходить, я не засуджую. Якби у кожного свої потреби і кожен вправі озвучувати свої цифри. Жодних питань тут немає. Але що йде далі?
Добре, а для чого тобі п'ятнадцять тисяч доларів?
І мені подобається е, тут насправді більше саме хлопець, який задає питання, ніж дівчина, яка відповідає, тому що вона каже, скільки, е, вона називає суму, скільки хоче, щоб заробляв хлопець. І мені подобається, що повну суму хлопець бере, тобто, а чувак заробляє не двічі цю суму, а один раз. Бере і каже, а для чого тобі ці гроші? Ми вообще не розглядаємо, що чоловік в цій ситуації що-то вирішує. Понімаєте? Ну, типу, от є п'ятнадцять тисяч доларів його зарплати, і цими п'ятнадцятьма тисячами розпоряджається дівчина. А, до речі, завершуючи е, основну тему, ну, це насправді велика сума, е, і я не впевнений, що прям Багато людей знаю. Окей, напевно, я нікого не знаю з такою зарплатньою. Я знаю людей з зарплатньою сім-вісім тисяч доларів, ну, типу, це лідівські позиції. От, і, ну, типу, люди з великим досвідом, і в великих компаніях працюють. А от щоб п'ятнаха, ну, типу, п'ятнаху зазвичай, наскільки мені відомо, знову ж, не експерт, тому що я в дуже скромних позиціях в айтішки, от, але наскільки мені відомо, п'ятнаху там десять плюс отримують люди, у яких чотири слова в назві професії. Ну, там, знаєте, System Security Lead Engineer, щось таке. От, е, ну, або, я не знаю, або прям підприємець. Ну, блін, ну це непогано, для ФОПа це хорошо, ну це товка, ну, прям хороша товка з таким доходом. Ну, коротше, ну, окей, ви поняли, ну це прям не часто, але, ну, такі вимоги, що ми можемо зробити, якби не підпадаєш, ну, ну ладно, знайдуть іншого. От, а, але мені подобається, знову ж таки, що вона зараз буде розпоряджатися всіма грошима.
Як мінімум для того, щоб манікюр, макіяж, фарбування волосся, всі косметологічні процедури, зал.
Чесно, ну, типу, наскільки мені відомо, більшість дівчат, що я знаю, якщо не всі, можуть дозволити собі всі перераховані речі менш, ніж за п'ятнадцять тисяч доларів. Ті, хто живуть в Україні, прям сильно менш, ніж за п'ятнадцять тисяч доларів. Дівчата, поділіться в коментарях, типу, ось там п'ять пунктів було озвучено. А чи вкладетесь ви в шістсот двадцять п'ять тисяч гривень на місяць? Ну, з усім цим цим. Я розумію, типу, ну, фарбування волосся, у дівчат довге волосся, типу, мені он простіше, і це може коштувати дорожче, розумію, да. Ну, типу, а, але, ну, тим не менш, якщо ми вже скромними категоріями судимо, типу, чи вистачить вам п'ятнадцять тисяч доларів на оці ці процедури? Бо я бачу, що, ну, якби, е, я неправильно оцінював е, ціни на ці процедури.
Плюс,
Тобто всі твої потреби жіночі має оплачувати хлопець, я правильно розумію?
звичайно, а як інакше? Що я маю тратити свої гроші чи що?
І, розумієте, е, все це завжди зводиться там до ображених бідних хлопчиків, і, ну, це я, ви на такому каналі. От. Але е, мені єдина претензія, ну, типу, можна озвучу, типу, єдина претензія – це формат подачі. Якби це звучало, як мені хотілося б, жодних претензій. Мені б теж, що багато хотілося б. Мені, я теж, до речі, ну, типу, я теж хотів би ходити на манікюр, ви не думайте. Може не фарбувати, мені, я не впевнений, що мені буде пасувати, але, ну, манікюр, педикюр, як вот этот подолог, ну, ребята, я теж люблю процедури. От, і я не проти, що мені їх буде оплачувати дівчина. Хотілось би, але вимоги такої немає. Але хотілось би. Але тут, знаєш таки, типу, мова, знаєте, в ультимативної форми і, ну, таке бачення. Знову ж, жодних, якби, питань. Просто, е- змінивши формат подачі, весь цей контент, типу, вже так працювати не буде, він не буде так залітати. Якби дівчина сказала, а мені б хотілося б бажано, то все, типу, ну, нудно писати коментарі, але коли, конечно, а є інші варіанти, то там срачі, дай боже. Причому хочеться відчути, немов це рофл, але я не відчуваю цього.
Є відчуття, що це не рофл. Ну, типу, що вона серйозна. До речі, хлопці, якщо хочете заробляти п'ятнадцять тисяч доларів, заробляйте. Я, ну, і нас не зупиняю, час настав, ребята, не стримуйтесь. Але у мене в додатковому контенті є певні поради стосовно там кар'єри і стосовно фінансів, в тому числі, які ви можете отримати за донат на баночку від сорока гривень. Поради такого ж рівня, але вони корисні насправді. Ну, типу, якщо ви вже заробляєте п'ятнадцять тисяч доларів, сорок гривень можете не закидати. Якщо ще не заробляєте, там може бути щось корисне. Окрім того, там ще близько двадцяти одиниць унікального контенту. До речі, зовсім скоро весь цей контент буде перепрацьований і поданий в трошки іншому вигляді, і, можливо, за трошки інший донат. Тому, якщо хочете отримати отой контент і все відкладали, зараз саме час. Е, знову ж таки, я все ще тримаю донат там на рівні долара, і ви можете отримати прям багато різного контенту. Прошу, долучайтесь, всі посилання будуть в описі.
Житло, подарунки, це теж все включено.
Звичайно, житло має бути в нього обов'язково своє, і бажано, щоб він планував подарувати мені ще житло,
Отут, звісно, мене як багато разів переселенця дуже розстроїло, що ну, у нас цей панянка і не меч. Майбутнього у нас нема. Вона каже, житло повинно бути своє. А я вважаю так, що житло повинно бути хоч якесь. Тому що <laughs> без житла важко. Я вам чесно кажу, з урахуванням того, скільки я разів переїжджав за останній час, ну, важкувато. Але я і розумію, я опять же таки, я б теж не проти знайти собі богиню-княгиню, у якій буде житло, яка купить житло мені.
і машину так само. Я хочу Мерседес дуже сильно, так.
Ого. Ого.
Дивіться, якби я хотів, скажімо так, приємно провести вечір, я би планував подарувати дівчині все, що угодно. Все, що вона попросить. Тому що, знаєте, планувати, як то кажуть, не мішки піднімать. От, але, вельмишановні пани, пані, на цьому каналі, я хочу, щоб ви знали, я планую подарувати кожному і кожній з моїх підписників по квартирі. Але, ну, знаєте, плани вони завжди не, не всі... Але, знаєте, плани вони не всі збуваються, але я планую. Тому можете оформити підписочку, спонсорку, до речі, п'ятдесят відео за десять гривень додаткових, подумайте. По-моєму, я понимаю, що я не отримую п'ятнадцять тисяч доларів, да? З такими донатами, конечно, далеко не поїдеш. Блін, а скільки мені надо? Уявіть, типу, е, значить, сорок гривень на банку, шістсот двадцять п'ять тисяч гривень розділити на сорок. Ребята, п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять донаторів, і ми можемо покрити потреби цієї дівчини. Ну, помогіть, поможіть. Ну, пожалуйста. На місяць.
Щоб він міг забезпечити всі мої хотілки.
Ем, хаті. Можу тільки, ну, я не проти. Хочу дуже сильно. А що я хочу?
Хочу дуже сильно, щоб у вас був прекрасний настрій і чудово пройшов цей неймовірний тиждень. І щоб я ще випустив відео. Тоже хотів би. Подумайте, хто з нас краще, хто хоче кращого до цього світу. Задумайтеся.
І крім цього, у нього були ще гроші на самого себе.
Ну, безпокоїться, бачите, вона, ну, вона хвилюється за парубка, типу, хочеться також, щоб чуть-чуть йому осталось от цих п'ятнадцять тисяч гривень після всіх тих процедур, тому що, будемо чесні, ну, типу, хлопець, якого от, ні, ні що, нічого йому їсти, теж не топ. Ну, якби це може бути проблема. Тому хай чуть-чуть йому остається. Коли він вже купив їй квартиру, Мерседес, чуть-чуть, ну, типу, на там ігри, на Steam Deck теж хай залишається.
Ого, а ти взагалі знаєш, скільки то п'ятнадцять тисяч доларів?
Да, братан, кожен знає, скільки це п'ятнадцять тисяч доларів. Це, ну, в тисячах доларів це п'ятнадцять. Це як шістнадцять, тільки на одну поменше. І як чотирнадцять, тільки на одну побільше. Це як половина тридцяти тисяч. Вибачте, я можу так довго, тому що я не зовсім поняв, що він хоче донести.
Так.
А ти сама заробляєш скільки?
Я не заробляю стільки, але для того він і чоловік, щоб заробляти більше, ніж я.
Ключове питання, яке задають всі дівчині, я їх теж, до речі, можу задати. А нахіра їй хлопець? Та да, якщо вона заробляє п'ятнадцять тисяч гривень. Гривень. <laughs> Ну, вона гривень, мабуть, заробляє. п'ятнадцять тисяч доларів. Нашу? Щоб збирати його шкарпетки? Ну, подумайте. Якщо вона щось заробляє з такою вимогою в п'ятнадцять тисяч доларів, це хорошо. Це вже ознака, ну, чогось хорошого. Але, ну, реально, напишіть в коментарях, ну, типу, ви знаєте людей, от, ви знаєте, не, не депутати там, або особисто знаєте людей, які заробляють прям п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. М, мені цікаво, тому що, ну, я знаю людей, які заробляють добре, але от п'ятнашку прям не знаю.
Я не класифікую себе до середнього класу і не хочу бути чоловіком середнього класу. Ось.
І мені тут подобається конструкція, знаєте, бо люба сума від нуля – це більше. Я на цьому YouTube-каналі заробляю більше, ніж безробітні, подумайте. Ну, та-да, все сходиться, ребят. Короче, наскільки більше, ось питання. Ви задались питанням, а що таке середній клас в Україні? Я погуглив, мені сказали, що це зарплата десять тисяч гривень. І, ребята, я середній клас. Плюс, ну, я прям вище середнього класу. Я... Був місяць, коли я на цьому YouTube-каналі заработав більше, ніж представники середнього класу, що мене сильно лякає. Я думав, середній клас – це тисячі півтори-дві доларів. Не десять тисяч гривень, це ж двісті п'ятдесят доларів. Який це середній клас? Коротше, от ця інформація напрягла мене набагато більше, ніж все це відео, якщо чесно.
Ну, а ти скільки заробляєш?
Ну я поки не заробляю п'ятнадцять тисяч доларів, щоб тебе забезпечити.
Ти не сказала, скільки ти заробляєш, що ти на тіпа бикуєш? Він, ну, він проводить опитування біля Львівської опери. Ну, скільки він заробляє? Ну, більше нуля, достаточно? Ну, небагато. Я теж.
Якщо ви теж не заробляєте п'ятнадцять тисяч, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і дивіться інші відео на каналі. Будемо не заробляти всі вместе. Тож, які ми можемо зробити висновки е, з цього відео? Що надо більше денег всім нам, щоб тягнутися до прекрасних панянок або до прекрасних чоловіків, дивлячись, до кого ви хочете тягнутися і кому хочете віддавати п'ятнадцять тисяч доларів. На цьому це все, па-па! Всього вам найкращого. Інші відео ось тут.